Слава Україні! Так. Так, перед вами редуктор від KIA і від класики. Це той редуктор, який ми будемо ставити в наш міст від KIA. Ми вже його сняли, обслужили, помили, пофарбували. Ось тепер можете подивитись на різницю. І в розмірах, і во всьому. І так, тут передаточне число 1 до 4,44. Такі пари йшли в «Жигулях» тільки на ВАЗ 2102. З заводу на Ниви йшли до 95-го року, здається, троєчні пари. Це 1 до 4,1. І далі йшли з 95-го року пари 3,9, тобто скоросні, шестерочні. І йдуть досі. Щоб вам поставити такий міст від KIA, вам прийдеться поставити ваш передній міст також від двійки хоча б. Бо на KIA східні пари, які сходяться з «Жигулями», тільки от 4,44. Для тих, хто не знає, що таке 4,44, яке в нього передаточне число. Ви можете відкрутити. Ну, це означає те, що для того, щоб зробити один оберт колеса, кардан повинен прикрутити фланець 4,44 рази. Як це вияснити? Ви можете зняти редуктор, перерахувати кількість зубів. Їх повинно бути 40 штук на планетарці або ведущій, відомій шестерні, і 9 штук на хвостовику або ведущій шестерні. От. В «Жигулях» тут ще написано на головній парі ВАЗ 2102 або інше і 4,44. Якщо ви поділите кількість зубів на планетарці на кількість зубів на хвостовику, ви тоді побачите і, о чудо, у вас вийде число 4,44. Так. З KIA вже йде сразу з блокіровкою, LSD диференціалом заводським, Made in USA навіть. От, сразу видно, що тут зуби більші, шестерня більша. Ну, відповідно, і полуосі заходять на 26 шліців. Невеличкою проблемою таки буде стикувати карданний вал від класики до цього редуктора. Але ми або зробимо якийсь перехід, або, скоріше всього, будемо точити повністю фланець на редуктор. Оце і все. Слава Україні!